Незабаром у Черкасах з'явиться 8 нових тролейбусів. Це перший серйозний крок до поповнення парку електротранспорту. Також владці міркують над переформатуванням системи громадського транспорту міста. Що думають про це черкасці, дізнаємося у них. А є така думка, щоб, можливо, тролейбуси пускати по центральній вулиці міста, а всі автобуси в об'їзд, щоб було менше їх.
Вот, честно говоря, про это не задумывался.
Вам не багато на маршруті автобусів однаково?
Ну, не знаю, как много-немного. Мне кажется, в каждую точку едет свой автобус. Каждый автобус едет в точку своего призначения. Они ж не все едут в одно место, правильно?
Ну, деякі перетинаються, так.
Ну, перетинаются. Люди тоже перетинаются. Но это не значит, что они будут все время вместе.
Тобто нічого змінювати поки що не треба.
Я думаю, что нет.
Безусловно, он ждать почти не приходится. Вот меня только подвезли, я сажусь на 21-й. Очень хорошо ходит 21-й маршрут. Так что всего вам доброго.
Також.
В принципі, да. Ну тільки маршрут вони розробляють, не знаю під кого. Не під людей, не то. От люди їздять на дачу тролейбуси, к примеру. Луначарка ми живемо. Скільки просили, немає. Люди із поїзда встають, нема чим добратися на Луначарку. Йди пішком, пенсіонери, з торбами, з тачками.
Так.
Дуже тяжело.
Ну, хочуть зробити розписання під дизель.
Да, під людей. Треба, щоб вони трошки ж прислухалися. Скільки люди писали, писали їм. Треба ж трошки, щоб людям було удобно. Оце зробили автобус 21-й, це пересідають. Це дуже удобно. Молодь їде одним білетом, пересів на митницю з Пацаєва, там же добиратися дуже далеко.
Один вопрос тільки. Надо більше електротранспорта. Більше.
Так.
Обновіть, пожалуйста. Я с удовольствием, конечно, иногда буває їжджу на тролейбусах. Це позор. Це позор і уніження їздить там, понимаете? Зробіть їх в два рази більше, обновіть, і ми будемо з удовольствием на них кататися.
Тому що це не в їхній компетенції.
Так, є така думка, що можливо пустити тролейбуси тільки бульваром Шевченка і Смілянською, наприклад, а усі автобуси кругову скрізь пускати.
Не, везде, везде. Везде. Да.
Але ж немає скрізь електропередач.
Альтернативу вот этим дымлящим штукам зробіть альтернативу, пустіть тролейбуси, і люди будуть довольні, і всі будуть довольні.
І треба, щоб не тільки 26-й ходив в Сосновку по Смілянській, а ще якісь інші.